Добрий ранок. Чи ранок, чи ніч, світла нема. Оце ж хотіла вам показати, як я вдягаюся. То мені все кажуть, що я хожу в одному і тому же. Ні, я не хожу в одному і тому же, я вдягаю на роботу різні речі. А в секонд-хенд я хожу, звичайно, в одному і тому ж. Тому що мені дуже зручно. Мені зручно роздітися, вдітися. Ну, якби ви були, ну, можливо, ви ходите в секонд-хенд, то я ж не можу надягти піджак, <laughs> прикраси. Коли я все це знімаю з вух, воно все випадає. Це намисто або якийсь там на шиї кулон, він також мені заважає. Ну, я думаю, що людина, яка розуміє мене, то зрозуміє, чому я в одному і тому ж. А то мене прям попрікають. Ну, не знаю, як вам показати. Лампочка в мене сіла. Зараз, можливо, з <laughs> іншого дзеркала вам зможу показати. Ну, отут світло трішки є. Я вдягла свій піджак. Він такий твідовий. Бачите, з таким начебто необробленим краєм, але це він підшитий. І також тут іде. Ну, це, звичайно, що я його купила в секонд-хенді. Він в ідеальному новому стані. Кишеньки зашиті. Я його купила давно, вже не пам'ятаю коли. Але він мені подобається. Наділа свою прикрасу, починаємо весну <laughs> з прикрас. І на вушка також вдягла кульчики. Під низом у мене білий просто лонг. Ну, отак я буду виглядати сьогодні на роботі. Тому <laughs> не засуджуйте мене, якщо ви не бачите мене щодня, що я вдягаю, що я не вдягаю. Так, звичайно, в мене буває таке, що я, як щось одне мені сподобається, то я з нього майже не вилажу. Дивіться, як світло падає, наче я очі зовсім не відкриваю. Можливо, так краще. Бувають речі, які мені настільки до вподоби, що я не хочу їх <laughs> змінювати. Я хочу насолодитися носінням саме цієї речі, тому що вона надає мені насолоду. <laughs> Отак от. На вулиці у нас дощ, знаєте, всю ніч ішов дощ. І я думаю, що мені <laughs> лодку, можливо, чи човник купити, тому що не знаю, як ми будемо там їхати. Всюди води повно, вона не вбирається в землю, тому що земля примерша трішки. І погано вона всмоктується вода, а зверху тече дощ. Дощ, цілу ніч дощ. І зараз не перепинився. Такі справи. Я ще брівки хочу нафарбувати, губи не чіпаю, а брівки нафарбую.
Всіх вітаю, <laughs> уже вечір, я вже не думала знімати відео, але тут згадала, що потрібно з вам сказати, хто не сумський, той не знає, що у нас в Сумах сьогодні відбувається. Так, я тут смажу гомілки. Пам'ятаєте, позавчора я купляла. Хочу зараз їх підсмажити, приготувати. Поки світло є, я намагаюся щось готувати. Уже у нас сьогодні весь день у наших, я не знаю, <laughs> YouTube може не пропустити ці слова, ну, ви зрозуміли, яких сусідів загострення. Знаєте, є у психічно хворих людей, я так читала десь в літературі, у них буває весняне загострення. Оце зараз таке загострення трапилось у цих недолугих сусідів у нас на кордоні. Вони весь день сьогодні б'ють по всіх наших інфраструктурах, по всіх наших адмінбудівлях і псують наші історичні пам'ятки, історичні будинки, які знаходяться в місті Суми. Що можна сказати? Прощення не буде, не чекайте. Як станеться, так станеться, але ми не пробачимо. Як би ви там хотіли цього потім, як ви потім будете говорити, що ми один народ, що ми там сусіди. Ні, ви не сусіди, ви... Ладно, <laughs> все. Опять переходжу на політичну тему. Ну, як не переходить на політичну тему? От деякі глядачі на мене ображаються. Ображаються, що я там про мову говорю, що я там про обстріли говорю. А те, що ми живемо тут, в Сумах, це 24 на 7, в цьому, в усьому. І це постійно. У нас тривога постійно. Ви думаєте, чого я хожу тільки в секонд-хенд? А це тому, що я не можу піти ні в Сінсей, ні в Вайкікі, ні в Резервід, хоча вони у нас є, ні Мохіто. Ну, багато яких магазинів у нас є, які я могла б відвідувати і показувати вам новинки мас-маркет, новинки те, що у нас там появилося із нового, Зара. Ну, Зари у нас нема, Зара боїться до нас їхати. Але я хожу в секонд-хенд тільки тому, що вони не закриваються на повітряну тривогу. А там у нас постійно закрито. <laughs> Ну, постійно закрито. І я не хожу саме через оцих наших сусідів. Тому от мій канал і не політичний, але зараз у нас всі політичні. Ми не можемо бути поза політикою, ми не можемо жити окремо від політики, того що у нас кожен день летять з різних сторін і різне озброєння.
Коли це закінчиться, про політику, я думаю, ніхто не буде говорити, і я також. Коли ці рашисти підуть з української землі, і ми про них забудемо, як про страшний сон. Я на емоціях. <laughs> Я на емоціях. Ще хочу сказати, що пишуть мені, що попереднє відео я була така весела, така радісна, така щаслива. Ну, по-перше, можливо, там було літо. <laughs> Ну, я думаю, я не знаю, про яке відео мені кажуть <laughs> мої глядачі. Можливо, це було літо. А взимку у нас більша частина доби – це темно. А темно – це ми недоотримуємо дофамін, не отримуємо такий от гормон щастя. А ще плюс, у нас вимикають світло 16 годин. В добу я бачу світло годину вранці, якщо воно, можливо, є, а можливо і немає. І приходжу ввечері, можливо, 2 години я його застану. Я бачу світло вдома тільки 2 години. Все остальне темно, або я на роботі. Ну, на роботі це, ну, що мені на роботі? Робота, робота, я там не відпочиваю. Там не можеш розслабитись, ти не вдома. Тому мої відео <laughs> не такі веселі, не такі щасливі, тому що я зима, тому що темно, тому що хто живе в Україні, той зрозуміє, чому мої відео, а ще не тільки в Україні, а ще там ті, що отут у нас в Сумах або в Харкові, ну, коротше, ті, що близько до цих наших недолугих, які, не знаю, як їх назвати, істот. То мене зрозуміють, чого у нас немає такого весілля і радості. <laughs> Немає, да, немає. Ну, ми намагаємось собі його створювати. Я намагаюся створювати його секонд-хендом, я намагаюся створювати його собі своїм обличчям, я намагаюся приносити собі задоволення в себе, шукати, шукати. Ну, я не можу його транслювати, тому що в мене не вистачає таких емоцій позитивних, ще їх і транслювати <laughs> для навколишніх. Мені хоч би і для себе ці позитивні емоції зберегти. На даний момент. Це не назавжди. <laughs> Це сейчас. Тому такі справи. Я готую гомілки, <laughs> готую, щоб завтра взяти з собою на роботу пообідати. І от і ще що хочу сказати. У мене сьогодні таке вечірнє розмовне відео. Значить, хто заходить до мене на шафу, дівчата в мене запитують розміри, запитують, чи є в наявності. Зрозумійте, я не можу одразу вам сказати, чи є в наявності, і написати розміри, тому що опять, знову ж світло. Знову ж світло, розумієте? Мені потрібно дещо принести з іншого приміщення, там також темно.
А дещо знайти вдома, також темно, його потрібно там знайти в моїх яких-то там, ну, в ящиках, де вони сложені. Його потрібно це все заміряти. І це все мене затримує. Мені важко зараз працювати, і мені зараз важко відповідати вчасно на шафі. Я завжди відповідала, ну, дуже швидко, а зараз я не можу із-за того, що світло. Будь ласка, зрозумійте, це не за те, що я про вас забуваю. Я, можливо, деяких і забуваю, тому що постійно якісь думки інші в голові. Ну, нагадайте, я згадаю. <laughs> Ну, такі справи. Все, дякую вам за те, що ви мене вислухали, мій монолог. <laughs> Думаю, ви мене зрозуміли.